Хитрий розіграш. Роман Куций підхоплює м'яч. Що далі? Прибирає опонента, пробиває по воротам. Роман Куций забиває свій восьмий гол в 8 іграх чемпіонату третьої ліги. Дуже гарний гольовий доробок. І буде реалізовувати ситуацію. Красота! Є правонаступник Шеваги Івана, який дійсно з гарним ударом буде, певно, вирішувати ситуацію гольового доробку. Але від того ще цікавішою стає гра. Фолити більше в другому таймі, чи буде фолити взагалі? Роман Куций мав зараз гарний момент. З лівої ноги пробив голкіпера. Голкіпер після того, як відбив м'яч, вилетів за межі штрафного майданчика і не зміг в подальшому зіграти руками. Три в одного виходять. Три в одного виходять представники команди «Разом за Христом». 13-й номер віддає пас на 11-го. Сауленко віддає гольовий і забиває Андрій Маркушин. На сержанта. Сержант пробиває під воріт, вводить «Разом за Христом». Здається, що буде прямий удар. Голкіпер вибудовує стінку з одного гравця. Достатньо, аби заробити бали залікові. Захищається на своїй половині поля. Клас. О, класна ситуація. Дев'ятий номер Мельниченко Олександр.
Роман розвертає суперника. Лівою ногою спочатку віддає в блок. Тепер 2 в 4. Атака в виконанні незламних. 3 в 2 і у клас! Реалізувати можливість розіграти п'яту, але ця реалізація не вдається. І шостий номер команди незламних. Ну, далі точний удар і рахунок 4-2 на користь незламних. Роман Куці вирішив не відкладати справу в довгу скриню. Зробив те, що в нього вдається найкраще. Можливо, Роман Куці захоче покер зробити, але він віддає на партнера Молодченка, маючи на Сука. Олександр невдало завершував атаку, але не точно, бо й ворота хлопці підказують, але жодна з цих останніх спроб не вийшла вдалою. Дякуємо всім за увагу.